Вітаю, друзі! Мене звати Андрій, і сьогодні у нас буде на огляді ось такий чудовий тример бензинової торгової марки Procraft. Модель називається T5600. В принципі, досить відома вже модель, вона себе непогано зарекомендувала. І хочу, скажімо так, зробити сьогодні більш детальний огляд для тих людей, які собі розглядають саме цей варіант. І по-перше, хочу почати, так би мовити, з недоліків. Ну, з недоліків відносно, скажімо так. По-перше, у нас в комплекті є, звичайно, ось така інструкція, прям такий, я б сказав, би, журнал, повноцінний, такий повнорозмірний, такий досить товстенький. І це не тому, що тут багато корисної інформації, а це тому, що тут вона написана декількома мовами, друзі. Тобто, бачите, чеський, болгарський, румунський, англійський, словацький, по-моєму, там ще є російська, а також українська. І, по суті справи, кожної мови тут декілька сторінок. Буквально там 2-3 сторінки, грубо кажучи. І хочу сказати, що, в принципі, інструкція, особливо якщо ви ніколи не працювали таким інструментом, буде досить корисна. Тут багато інформації корисної. До речі, що добре, тут навіть є інформація обкатка тримера. Тобто все розписано, як його обкатувати. Це досить добре. Коли, в принципі, як обслуговувати повітряний фільтр, як обслуговувати свічку, як обслуговувати паливний фільтр. Навіть яка свічка потрібна, рекомендована свіча, які зазори електродів, в який момент, ну, коли ви закручуєте свічку, яким моментом, грубо кажучи. Тобто багато корисної інформації. Але скажу чесно, що мені не сподобалось, тому що я не одразу знайшов мастило, яке рекомендується використовувати в цьому двигуні. Тут чотирьохтактний двигун, яке мастило по допускам, по САЄ потрібно використовувати. Я коли на роботі знімав відео, я пробіжався по інструкції і взагалі не побачив цієї інформації. Я побачив інформацію ось цю, скажу чесно. Підготовка до роботи та експлуатації. Тут написано: одна частина олії, 25 частин бензину. Думаю собі, ну взагалі капець. Вообще, ну, інструкція якась на, знаєте, на скору руку зроблена, написали там двохтактного двигуна вже параметри. Ну, в общем. І плюс, коли я вже почав вчитуватися конкретно, кожний пункт, я ж думаю, ну повинно десь щось бути. Коли от це почав все читати, там, увага, увага, от ці всі обережно, попередження, вимоги щодо техніки безпеки під час експлуатації. Там, дивіться, от, пожежна безпека, електрична безпека, хімічна безпека, фізична безпека, технічна безпека, екологічна безпека, попередження, там техніка безпека експлуатації. В общем, увага, увага, увага. В общем, друзі, мені здалося, я скажу чесно, що цю інструкцію писали не технологи, якісь інженери, а писали юристи, ви розумієте? Мені здалося, що ця коса повинна продаватися, мабуть, в США, можливо, вже продається. І тут так все написано, щоб якийсь американець, якщо там десь щось травмується, щось там з ним станеться, получить якісь хімічні опіки, або мастило там на руки попаде, і він там, ну, от дивіться, тут також такий пункт є: не допускайте довготривалого контакту шкіри рук з мастилою, з оливою. Попаде олива на руки, щось з руками станеться. В общем, щоб він не засудив компанію Procraft на мільярди, ви розумієте? І навіть тут є такий цікавий речовий оберт.
Ось дивіться, завжди керуйтеся здоровим глуздом. Неможливо передбачити всі ситуації, які можуть виникнути у вас. Якщо ви в будь-якій ситуації відчуваєте себе невпевнено, зверніться за порадою до фахівця, дилера, механіка авторизованого сервісного центру, досвідченого користувача. Тобто мається на увазі, якщо ви тільки придбали цю косу, не знаєте, як її правильно тримати, як нею керувати, то зверніться до людини, яка має досвід, і вона вам це пояснить. Але я оцей пункт <laughs> читаю по-іншому. Тобто мається на увазі, якщо вдруг, не дай Боже, ви травмуєтесь, або там щось, ця коса зламається не по вашій вині, ви подасте до суду на компанію Procraft. І, наприклад, обвинувачення, скажімо так, не знайде пункту застереження, скажімо так, в цій інструкції, серед усіх цих увага, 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 то захист буде ссилатися на оцей пункт. <laughs> Тобто адвокати компанії Procraft будуть ссилатися на оцей пункт. І вони будуть казати, так ви ж повинні користуватися, ми ж вас попереджали, завжди керуйтеся здоровим глуздом. Чого ви так робили? Ви не повинні були так себе вести, ну, там, в той ситуації. Ну, це я, друзі, трошечки глузую, ну, ви смисл поняли. Мені не вистачає просто звичайної таблиці з регламентом, щоб я відкрив і собі побачив. Тобто увага хай буде, все це понятно. Коли міняти фільтр, через скільки годин перевіряти свічку, через скільки годин перевіряти там стан паливного баку, через скільки годин, ну, тобто ви поняли смисл. Яке мастило використовувати? До речі, на рахунок мастила, друзі. Я ж це ж додому взяв цю інструкцію і все це коли читав, знайшов цей пункт. Тобто тут підготовка до роботи та експлуатація. Тут у нас є пропорція паливної суміші для двохтактного двигуна. Навіщо, не знаю. Потім у нас увага, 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 і потім ми тут знаходимо. Не можна застосовувати оливу для двохтактних двигунів. Рекомендується застосовувати моторну оливу для чотирьохтактного бензинового двигуна категорії SG і вище за системою класифікації API. В'язкість оливи за класифікацією SAE вибирається в залежності від температури навколишнього повітря, при якій буде працювати двигун. Друзі, ну от, в общем, якщо ви взагалі ніколи не стикалися з мототехнікою, взагалі у вас немає досвіду в цих оливах, ну, я думаю, вам це буде важко зрозуміти. Потрібно буде, ну, або гугліть, або ще щось робити. Взагалі, оцей параметр SAE, це я вам скажу, це мається на увазі оцей якраз параметр, наприклад, 10В40 або 10В30. Тобто, якщо, наприклад, ви будете експлуатувати влітку, в жару, тоді берете 10В40. Наприклад, там, коли буде більш прохолодніше, можливо, 10В30. Тобто це вже на ваш розсуд, ви розумієте? Але конкретики немає. От, ну, мені це не зовсім подобається. А так, в цілому, інструкція досить детальна, друзі, ну, нормально, скажу чесно. Другий нюанс спірний. Є така, скажімо так, інформація, що тут у нас, бачите, написано об'єм двигуна 62 кубики.
В Ютубі є відео, є огляди, де люди розбирали, де люди перевіряли і казали, що там об'єм двигуна 37 кубіків, що там двигун копія якогось японського двигуна Honda, там, ну, якийсь китайський копія. Ну, такий спірний момент. І, до речі, я зайшов на офіційний сайт торгової марки Procraft і подивився, вони також вказали вже інший об'єм, бачите, 38,9, не 62. От Т5, ну, та ця ж модель, бачите, 38,9. Ну, якось, в общем, для мене це странно, скажу чесно, чому так воно не вказується. Плюс я не знайшов інформацію про потужність, який розвиває цей двигун. Взагалі не в інструкції не знайшов, ні на сайті не знайшов, ніде не знайшов. Тобто я не розумію, яку потужність вона може видати.
Хоча більшість інтернет-магазинів в характеристиках вказують потужність 5,6 кВт. Але я скажу чесно, чисто на мою думку, реальна фактична потужність десь 3,5-4 кВт. Це в порівнянні з іншими косами.
Тепер про саму косу. Як я вже сказав, що вона має хороші відгуки, не дивлячись на всі недоліки, вона реально потужна, вона реально економна, реально практична, тобто це набагато зручніше, ніж двохтактна мотокоса. Понятно, що ви мастило залили в картер там, і все, сюди заливаєте 92-й бензин. Все, ніяких проблем. Не потрібно кожного разу робити цю паливну суміш. Це по-перше. По-друге, вона тихіша, вона реально тихіша. Голова не буде так гудіти, як від двохтактних кос. Плюс в неї досить хороша комплектація, вже сразу йде, ну, тобто сразу з магазину. Коли ви купуєте цю косу, ви одразу отримуєте, понятно, що катушку з ліскою, і також до них, ось давайте упаковочка, ви отримуєте ось такий повноцінний ремінь для кріплення цієї мотокоси. Бачите, тут такий спеціальний такий упор, щоб вам де нічого не давило. Також хороший оцей на стегно захист. Ну, досить хороший продуманий ремінь. Мені подобається. Далі у нас є три ріжучі диски, друзі. Три ріжучі диски. Один диск ось такий. Так. Другий диск ось такий. З напайками. І третій диск ось такий. Також з напайками. Також у нас тут є гаманець. Тут у нас зберігаються всі ключі, також деякі елементи для зміни оснащення. В принципі, все. В принципі, все достатньо. Тобто у вас вже є все. Ви купили, у вас, в принципі, вже є все для першої роботи. Так, сказав. До речі, ріже, тобто діаметр покосу самого тримера 415 мм, якщо це буде ліска, і 254 мм, якщо це буде диск. Тепер на рахунок обкатки, друзі. Обкатка в інструкції також, слава Богу, це все розписано. Тобто проходить як? Все заправили, залили і Перші 5 годин просто працюєте, можна сказати, в штатному режимі, але без якихось колосальних перенавантажень. Тобто так, щоб її не навантажувати, там, щоб вона там не давилася там великими кущами чи ще чимось. Таким чином, тобто на холостих не потрібно обкатувати, потрібно нею працювати. На рахунок техогляду, в принципі, я скажу вам на рахунок все ж таки регламентних робіт, то в інших мотокосах рекомендується через кожні 50 годин перевіряти, ну, очищати або міняти фільтр повітряний, також через 50 годин перевіряти свічку. Через 100 годин міняти свічку, грубо кажучи, ну, в принципі, таким чином. Ця інформація є, вона, я думаю, більш-менш загальна для всіх таких мотокос чотирьохтактних. Тепер ми, в принципі, ми зараз її заправили вже мастило. Мастило заправили спеціально для чотирьохтактних двигунів, і мастило йде з допуском API SG. Оцей допуск був вказаний обов'язково торгової марки Grünhelm чотирьохтактній мотокосі. Тобто, ну, вона 100% підходить для таких речей. Це мастило, до речі, у нас також є в продажу. Все, залили ми також 92-й бензин. І, в принципі, будемо робити зараз перший запуск. Щоб зробити перший запуск, по-перше, потрібно закачати паливо в карбюратор. Тут у нас для цього є кнопка праймера, вона ось тут знизу знаходиться, бачите? Така, як силіконова. Ми її нажимаємо декілька разів, поки паливо не побачимо в неї паливо. Все, закачали. Далі ми зачиняємо дросельну заслонку. Щоб її зачинити, нам потрібно, наскільки я розумію, підняти її вгору. І все. Газувати не потрібно, вроді нічого. Пробуємо. Зазвичай, взагалі, в інших мотокосах там написано, що потрібно декілька разів інтенсивно дьорнути за оцей тросик, поки пила заведеться і короткочасно і заглохне. Потім ми, по ідеї, відкриваємо заслонку, ну, зараз тепло, і заводимо. Тут, вроді як в інструкції нічого такого не сказано. Просто заводимо і по мірі прогріву, там 1-3 хвилини вона прогрівається, відкриваємо заслонку. Давайте попробуємо зробити все по інструкції спочатку. Так, щоб завести, ми витягуємо тросик до упора. Є. Тепер пробуємо завести. Так, ну з третього разу завелася. Хай прогрівається, я її одягаю собі на пояс. До речі, тут зручна, бачите, оця монтажне кріплення, декілька отворів, тобто ви можете собі підібрати під вашу, скажімо так, під ваш зріст. А ну я ось так зроблю. Ні, мені далековато.
Так. Так. Відкрив. Так, наче все добре. Все, йдемо. У нас там залишилася діляночка, друзі. Зараз ми спробуємо її протестити. До речі, я там сказав, що в інструкції я не знайшов, яка потужність. Ну, деякі моменти там не знайшов класифікацію мастила, але в цілому хочу сказати, це я так, до мінусів. До плюсів, по відгукам, опять же ж, клієнтів. Саме головне не те, що там написано, саме головне, як вона себе реально поводить. А реально вона себе поводить так, що вона реально потужна і реально економна, це вже з точки зору практики. Тобто вона себе зарекомендувала як хороший, надійний пристрій. Ну, зараз я ще раз перевірю і вам скажу об'єктивний, чесний відгук на рахунок потужності, на мій погляд, тому що я вже декілька штук їх перетестив, я вже відчуваю, коли є потужність, коли її не вистачає. В общем, таким чином, друзі. Так, у нас тут, бачите, можна вже скоро буде урожай збирати. Так, друзі, поки прийшли, вона чогось, скажу чесно, заглохла. Я не знаю. Я вже збирався косити, нічого не нажимав. І вона заглохла. Не знаю. Пробуємо завести заново. Показую, друзі, як є. Хай буде поки в такому середньому положенні, може дійсно не прогрілося. Сьогодні скільки градусів у нас? 21 градус. В общем, ладно. Я, друзі, вам показую все, як є, з чим ви можете стикнутися, коли купите. Так, а ну. До речі, бачите, ліска. Її потрібно подати. Щоб її подати, тут є на катушці кнопка знизу. Тобто ви яким чином подаєте? Даєте обертів і трошечки ударяєте її об землю. Ось, бачите? Все, ліска вилізла. Зайве, воно тут обріжеться, тут є лезо, воно зайве, виходить, зрізає. Так, а ну зараз я відкриваю заслонку все ж таки. Єдине, що, я скажу чесно, мені взагалі незручно. Рукоятка сильно далеко, мені доведеться нахилятися, її потрібно було прикрутити ближче. Ну, це збирали ж так на вітрину, розумієте? Це ви можете під себе налаштувати. Тому що, ну, от я взагалі, у мене така поза буде. Ну, зараз я, може, на першу ділянку ось так хоча б якось. Так. Ну, це потрібно зібрати правильно. І нагадую, що працюємо обов'язково, використовуємо захист. Окуляри обов'язково по-любому, а краще захист на все обличчя, тому що летить, друзі, все, що хочеш. Так, ну що, пробуємо?
Так, у нас тут що хочеш, і проволока, дивіться. До речі, забув сказати, друзі, у нас тут є круїз-контроль. Бачите, оця кнопочка. От зараз я тримаю постійно гашетку, а ви можете, в принципі, взяти, нажати і дати повну газу або менше газу. І таким чином, щоб не тримати цей курок, виставляєте і поїхали. Ну, скажу чесно, потужність відчувається однозначно. Вона реально потужніша, ніж була мотокоса перед тим чотирьохтактна Грюнхельм. Бачите, кущі косить ліскою. Друзі, я вирішив не знущатися, тому що мені аж через окуляри в очі летять всякі тут уже не знаю що. 100%, друзі, потужності в неї вистачає поза глаза. Тобто я там навіть кущі, ну, якщо подивитись, там навіть кущі косило. Спались эти, ну це ліску, правда, порубало. Так що в плані потужності все нормально, з досвіду скажу, з відгуків. В плані надійності все нормально, в плані економності також вона реально відсотків на 30-40 економніша, друзі. Плюс, з точки зору практичності, не потрібно постійно робити паливну суміш. Змішувати мастило з бензином, в общем, вся ця возня. В картер залили мастило, чистий бензинчик, все. Перші 5 тисяч, ой, 5 тисяч кажу, перші 5 годин поміняли мастило, другі 10 годин поміняли мастило, і потім кожні 50 годин, якщо не помиляюсь в інструкції, міняєте мастило. Ну, я думаю, краще кожні 30 годин десь так, хай буде, не помішає трошки раніше міняти то мастило. І все буде, вона буде у вас працювати, друзі. І, до речі, я хочу сказати, в інструкції я не побачив, наскільки це рахується як уже професійний, скажімо так, рівень, наскільки можна її використовувати. Тому що зазвичай на всіх тримерах побутових рекомендується 20, 15-20 хвилин працювати, потім 3-5 хвилин перерва. Тобто остигає двигун, вичищаєте там, ну, в общем, чистите там то сьо. Потім працюєте. І не більше 20 годин на тиждень, друзі. На рахунок цієї я не побачив інструкції і рекомендацій, але я думаю, краще також дотримуватися таких рекомендацій, щоб трошки бережливо до неї відноситись. Перший момент. Другий момент, як її глушити. Тобто працювали, на повному газу працювали, потім На холостому ходу, хай вона попрацює хвилин, ось секунд 20-30, і потім вимикаєте, щоб трошечки охолов двигун, щоб ви сразу не виключали з максимального газу, щоб він не перегрівся там. І все, і буде вона працювати, друзі, у вас роками і тільки радувати вас. Так що ось така інформація. Я в цьому відео навіть попробував більше засняти більше негативу, ніж позитиву. Ну, про неї і так багато чого хорошого сказано. Давайте трошечки перчику, з чим ви можете столкнутися як перший покупець, перший, скажімо так, власник такого агрегату. А так, рекомендую однозначно, друзі. Ціна 4860, доставка безкоштовна. Замовити можна на нашому сайті, вона там є в наявності.